Чи упокоєний чотири рази прадідусь того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Він не упокоєний. Розкажи свою історію, що тобі заважає упокоїтися. Ніхто не допомагає, каже йому. Так, я... Кажи мені, я тебе бачу, кажи, що заважає тобі упокоїтися, чого ти не упокоєний, яка твоя історія? Розповідає про якісь військові дії, що він намагався захищати свою родину, що була агресія в їх бік, війна. Так. Розбите серце, він був далеко, розлука. Заперечую. Дьявол, ну тут такі якісь події пов'язані з, як обман, предательство, ложь, щось з владою, влада, притісняла влада. Це може бути пов'язано щось з комуністичною владою. Ось, що втручались в долю і їх розлучили, дуже, ну, сильно розлучили, закрили їм шляхи. З його коханою закрили шляхи, він залишився один. Ось, втрутились в долю. І далі були всякі події негарні. Він дуже ображається. Образа на комуністів. Йди на світло. Янголи-охоронці, вкажіть йому шлях. Допоможіть упокоїтися. Приберіть всі перешкоди, які заважають дідусю упокоїтися. Той, хто винен, той, хто жорстко з вами поводився, той, хто ображав вас, той буде покараний карою небесною. Господь Бог його покарає. Ми не можемо його покарати. І ваші нащадки також не можуть його покарати. Будуть розплачуватися за гріхи того, хто над вами знущався, його нащадки. Та буде так і так є. Прибираю негатив. Прибираю всі перешкоди, які заважають дідусю упокоїтися. Не знаю, з якого часу цього дідуся я витягнула. Дивляться багато різних людей, да, всі різного віку. От цього дідусь прийшов той, який ображений на радянську владу, на комуністів. Так, краще, звісно, краще звернутися, зробити чистку роду індивідуально. Ну, хоч якось, давайте чиститься. Скажіть, покажіть, чи покойний дідусь тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше? Чи це правда? Боїться в процесі.